Всім доброго ранку. Сьогодні ми будемо перевдягати Саміру і трішки вийдемо, погуляємо на дворі. І так, що в нас тут є? Що ми сьогодні будемо брати? Вибачте, це моя внучечка. Так, вдягнемо ось цей костюмчик. Зараз я витягну. Це такий у нас костюмчик є. Ось зараз я вам покажу. Це ось таке платтячко невеличке, гарнесеньке. Вибачте, тут крисенята шарудять. І ось такі штанці. Далі вдягнемо якісь царапочки. Які ж царапки вдягти їй? Так, зараз будемо дивитися. Які ж царапочки вдягти під. Напевно, одінемо оці, плюс шкарпеточки. А шкарпеточки ми вдінемо ось такі о рожеві. Ну, більш таких підходящих і немає. І вибрали ось такий чепчик. Але тут не рожеве, тут блакитне. І такі ось рюшечки. Так що пішли вдягати малу. І так, будемо приступати до перевдягання нашої маленької принцеси. Ось я вже все наготовила. Тут і царапочки, і носочки. Ну, ось такий типу буде комплектик гарненький. Тож, будемо зараз вдягати. Так, я поміняла ракурс, бо не видно Саміри геть, не видно було. Так що я вдягаю, буду перевдягати свою кнопочку. Привітайся з усіма. Привіт, привіт, привіт. Так.
На дворі таке сонечко, ми будемо у тіньку гуляли. Тут так кнопка погано розстібається. Я була вирвала її. Та добре, що такий станок був, що я її перевстановила. У мене є спеціальний такий станочок, де встановлюються ті кнопочки і можна їх прищіпнути. Так, памперс, як завжди, я не міняю, тому що я не, не, не бачу ніякого сенсу міняти. Так, першим ділом одягаємо такі малесенькі носочки. Ось такі у нас маленькі носки є шкарпеточки. І вони якраз ідеально підходять для Самірочки. Так, потім ми вдягаємо. Боді ми не будемо вдягали. Так, де ж тут перед? Ага, ось, ось такі штанці будемо вдягали. Так, ось так будемо вдягали нашу маленьку квіточку. Так, далі вдягнемо ось таке платтячко, але перед цим ми вдінемо царапочки, тому що потім буде дуже важко вдягати. Так, моє серденько, <laughs> вони великі. Вони такі великі, але нічого. Так, ось на таких липучках, не на кльопочках, а на липучках. Ну, з однієї сторони воно і непогано ніби, але ж з іншої воно може пошкодити фарбу. Тому я вирішила трішки пізніше переробити На кнопочки. Вони і безпечніші, і набагато ефективніші. Ось така у нас кнопуля. Хоча я не думаю, що ці резиночки допоможуть нам якось. Так ми все так. Ось така шапочка, ну, звісно, рожевої у нас немає, хоча може і буде. Навіть не знаю. Ось така у нас кнопулечка. Ось. Ось так. Яка кнопуля. І зараз ми підемо гуляти. О, я то думаю, чого вона плаче? Не плач, кицюнь. А ми ж забулися погодувати її. Зараз я за кадром зроблю суміш і будемо перед прогулянкою її годувати. Не плач, зараз я прийду. Зараз я прийду. Почекай. Так, я вже суміш приготувала. Не плач, зараз я тебе погодую, моє серденько таке. Моє сонечко таке. Маленьке, як воно голодалося, проголодалося, моє серденько, голодніло. Моє сонечко маленьке. Ну, так їстеньке хотіло. Зараз ми поїмо з тобою і підемо гулятеньки. Трішки прогуляємося. Будемо не на сонечко гуляти, бо я боюся за її фарбу. Моє серденько таке голодненьке, так воно голодне було. Моя пташиночка маленька. Моє сонечко таке. Ой, як воно голодненьке. Таке голодненьке, так воно мені плакало. Я думаю, чому моє маленьке плаче так? Ой, Боже, воно їстеньке хотіло. Забулася мама за тебе, так забулася. Ну, так жадно п'є моє сонечко таке. Ну все, ми вже поїли. Так, пила вона ось з такої пляшечки. І даємо пустушечку.
І вирушаємо з нею гуляти. Зустрінемось на... Ось ми так гарно гуляємо. Вибачте, що такі кадри нестандартні виходять. Ось так ми спимо. О, у палісаднику гуляємо. В квітнику. Так гарно гуляємо. Щоправда, мене вже рука затекла тримати телефон. Ой, вибачте. Незручно мені телефон тримати. Тож, отакі у нас справи. Ми ось так трішки пройдемося, щоб було гарно, щоб сонечко не попадало. І ми так гуляємо. Будемо завершувати свій влог, тому що час підпирає, нам вже треба збиратися. Не знаю, можливо, я і візьму з собою Самірочку, перевдягну її і візьму з собою. А можливо, і буду без Самірочки. Ну, подивлюсь, як будуть події розвиватися. Не знаю. Гарно спить. Тож на цій цікавій ноті завершуємо свій влог. Дякую всім за перегляд. Ми вас всіх любимо дуже сильно. Дуже вдячні всім за підписки, за лайки, за перегляди. Це нас надихає. Ще раз вам кажу, що ваші лайки, ваші перегляди, ваші підписки нас дуже надихають. І я стараюся, щоб побільше виходило, ну, я е, знімала відео для вас, щоб вам було цікаво дивитися. Я приблизно знаю ваші вподобання, і тому я буду старатися викладати те, що вам подобається. Тож, пишіть у коментарях, що ви хотіли, щоб я зняла. Я по можливості своїй, можливо, і відзніму. О, якщо в мене буде виходило, звісно, я буду старатися з усіх сил, щоб Все, що ви хочете, о, по можливості я буду відзнімати, буду старатися, щоб відео виходили якнайкращі. О, ви ж бачите, що я стараюся заради вас, тому що я бачу, що вам подобаються мої відео. І ще раз кажу, що це мене надихає на нові творіння, щоб я знімала нові ідеї, нові відео. Тож, всіх люблю, обіймаю, бажаю мирного неба над головою і вдалого вам дня. До нових зустрічей!